Кворум є? Слава Україні, колеги! Слава Збройним силам України! Прошу сідати. Так, у нас в жовтні місяці трохи більше виконкомів. Ми маємо довший місяць, тому проводимо третє засідання в жовтні місяці. Порядок денний є у всіх. Ставлю на голосування порядок денний засідання виконавчого комітету Стрийської міської ради від тридцять першого жовтня двадцять четвертого року. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Переходимо до розгляду. Сім перших питань доповідає Надія Степанівна Купляк, начальниця управління соціального захисту населення. Прошу, Надія Степанівна.
Шановні члени виконкому, вашій увазі пропонується такі проекти рішення. Про надання одноразової грошової допомоги громадянам Стрийської міської територіальної громади. сто шістнадцять осіб на загальну суму один мільйон сімсот сорок один вісімсот, сімсот сорок одна тисяча сімсот. Це є дев'ять додатків, в тому числі і мобілізовані, і вже у нас перша йде виплата за встановлені пам'ятні знаки дев'ятьом особам, які здали повний пакет документів і в яких вже пам'ятний знак на могилі стоїть. Встановлений.
Скільком?
Дев'ятьом.
Дев'ятьом, так? Я зрозумів.
Є в нас взагалі встановлених тринадцять пам'ятних знаків вже готових і на двох розпочаті роботи з тих сорока п'яти, які до нас звернулися. Ну, наразі нам здали документи дев'ять сімей.
Угу. Це оце по сорок тисяч, так?
Так. На, на співфінансування. І після того, коли ми отримуємо рішення вже підписане сьогоднішнього виконкому, ми тоді цей всі пакети документів надсилаємо на область, щоб вони доплачували свої.
Угу. Добре, дякую. Колеги, запитання? Немає запитань.
Пропозиція.
Прошу пропозицію.
Дана комісія розглядала заяву депутата Землицького Василя Богдановича, який в цій заяві пропонує надати матеріальну допомогу Лучейку Степану Петровичу, жителю села Леонідки. Але в цьому матеріалах не було додано виписку з історії хвороби або довідку, підтверджуючи, що дійсно ті кошти на лікування. Ну, він перебуває зараз в військовій частині. Вчора кинув довідку, де пише, що дійсно є травма, пов'язана з захистом батьківщини. У мене така пропозиція.
Як прізвище?
Лученко Степан Петрович.
Чи?
Не заперечуєте?
Але на комісії на засіданні ми це розглядали, але були, та, були зауваження, що немає таких підтверджень.
Там ми відклали на наступну з неповним пакетом.
Ну, каже Мар'ян Володимирович, що донести, бо справа це є заява депутата, це секретаріату. І нам треба міняти рішення, перевізовувати, міняти суму і додаток.
Чи має пропозицію, пропозицію або відкласти, або, або тільки Лученко.
Значить, що ми маємо додати в одному із списків і додати,
Так.
Але, але
Від депутатів цей
яка там сума?
п'ять тисяч.
додаток, який дає допомоги від депутатів, збільшити суму на п'ять тисяч, на відповідну загальну суму і перевізувати це
п'ять тисяч. Загально збільшити.
Та секундочку, хтось один говорить.
рішення перевізувати.
Е, значить, це з депутатського фонду, так?
Так.
Так, так.
Ну, я не бачу якоїсь проблеми сильної.
Так, я кажу, перевізувати рішення, змінити додаток і перевізувати рішення, збільшити його на п'ять тисяч гривень.
Ну, раз хлопець, хлопець на фронті, ну то треба дати, що буде два тижні чекати, поки ми зберемося наступного разу. Нема заперечень, колеги? Тоді давайте ми проголосуємо цей проект рішення про надання одноразової грошової допомоги громадянам Стрийської міської територіальної громади за основу спочатку. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Тепер пропозиція Мар'яна Володимировича Берника, оскільки додавлені документи і хлопець на фронті воює, із фонду депутата Зубрицького Василя Богдановича додати в цей проект рішення суму п'ять тисяч і додати до цього проекту рішення. Хто за цю пропозицію, прошу? Проти? Утримався. Немає. Тепер голосуємо тоді в цілому за проект рішення про надання одноразової грошової допомоги громадянам Стрийської міської територіальної громади. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався. Дякую. Наступне.
Наступний проект рішення про надання грошової допомоги громадянам, які здали кров К Н П територіальне медичне об'єднання Стрийська міська об'єднана лікарня на загальну суму п'ятнадцять тисяч гривень, двадцять дев'ять осіб, сім не є мешканці нашого міста.
Всі є мешканцями нашого.
Ні, сім не є.
А, сім не є. Я мені почулося.
Ні, сім не є.
Всі, сім. Сім з двадцяти дев'яти. Трошки більше двадцяти відсотків. До двадцяти п'яти. Ну, нормально. Громада велика така. Ставлю на голосування, якщо нема питань, за основу та в цілому проект рішення про надання грошової допомоги громадянам, які здали кров в К Н П територіальне медичне об'єднання Стрийська міська об'єднана лікарня. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Наступне.
Наступний проект рішення про призначення помічника фізично дієздатній особі. Призначити жителю Стрийської, жителя Стрийської міської територіальної громади помічником фізично дієздатної особи матері своєї матері.
Угу. Запитання по цьому проекту рішення?
Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про призначення помічника фізичній дієздатній особі. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Наступний проект рішення про надання згоди на призначення опікуна особі з інвалідністю другої групи загального захворювання в разі визнання судом її недієздатною. Дати згоди на призначення особі з інвалідністю другої групи загального захворювання в разі визнання судом її недієздатною опікуна особі племінника та зобов'язати сумлінно виконувати обов'язки опікуна.
Там близьких родичів немає, тільки племінник, так?
Нема, так. Нема, або може бути, я не маю тут всіх документів в справі, може бути, наприклад, чоловік, який вже є сам пенсійного віку, сам інвалідом.
Добре.
Виключається перше першого ступеня, тоді розглядаємо другого ступеня спорідненості.
Дякую. Є запитання, колеги, по цьому? Староста село Братківці нема? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про надання згоди на призначення опікуна особі з інвалідністю другої групи загального захворювання в разі визнання судом її недієздатною. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Про призначення помічника фізично дієздатній особі. Призначити жителя Стрийської міської територіальної громади помічником фізично дієздатної особи своєї матері, особи з інвалідністю другої групи загального захворювання.
Колеги, запитання? Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про призначення помічника фізичній дієздатній особі. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Наступне.
Про надання згоди на призначення опікуна недієздатному особі з інвалідністю першої групи дитинства. Дати згоду на призначення недієздатному особі з інвалідністю першої групи дитинства, опікуна особі його племінника і зобов'язати сумлінно виконувати обов'язки опікуна.
Теж немає першої групи спорідненості, так?
Немає.
Запитання? Нема. Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про надання згоди на призначення опікуна недієздатному особі з інвалідністю першої групи з дитинства. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? І ще одне прошу.
Про надання згоди на призначення опікуна особи з інвалідністю другої групи загального захворювання в разі визнання судом його недієздатним. Дати згоду на призначення особі з інвалідністю другої групи загального захворювання в разі визнання судом його недієздатним, опікуна особі його братика зобов'язати сумлінно виконувати обов'язки опікуна.
Тут запитання, колеги? Немає. Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про надання згоди на призначення опікуна особі з інвалідністю другої групи загального захворювання в разі визнання судом його недієздатним. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, Надія Петрівна.
Дякую.
Надія Наталія Іванівна Ковалишин, ваші питання. Можемо їх пакетом розглянути?
О-о-о-о-о.
Поломане?
Сильно вдарилось?
Ні. Я так легко, будь ласка,
Що це? Тріснуло?
Ніжка обламалася.
Наталія Іванівна, ми можемо п'ять питань ваші розглянути?
Так, так, звичайно.
Колеги, нема заперечень? Прошу за це проголосувати. Хто за? Проти? Два, один проти. Один проти.
Ні, я не дивився.
Запишіть. Запишіть, один проти. Для історії. Прошу, доповідайте.
Шановний голово, члени виконкому присутні, вашій увазі пропонується наступні проекти рішення про надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Надати статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, п'ятьом, чотирьом дітям сьогодні. Це є троє діточок з Донецької області і одна дитинка з міста Херсону. Наступне про внесення змін у рішення виконкому Стрийської міської ради від сімнадцятого десятого двадцять четвертого року номер чотириста шістдесят один про призначення опікуна дитині, позбавлені батьківського піклування та над майном дитини. У зв'язку з смертю матері статус дитини змінився, і тепер у рішенні буде звучати дитина не позбавлена батьківського піклування, а буде звучати дитина-сирота.
А коли померла мать?
Е, між тим, що ми минулому виконкому надали статус дитини позбавленої, і вона померла буквально.
Бо то ж було сімнадцятого жовтня, ото на протязі тих двох тижнів.
Так, так, тільки це, і вона от померла. На протязі отих, так.
Зрозуміло. Прошу далі.
Про зміну статусу дитини позбавленої батьківського піклування на статус дитини-сироти. Змінити статус дитини позбавленої батьківського піклування на статус дитини-сироти малолітній Анні дві тисячі п'ятнадцятого року народження, мешканці міста Стрия.
Це споріднені рішення.
Так.
Ну, зрозуміло.
Про надання дозволу на укладення договору дарування. Надати дозвіл на укладення договору дарування е, у місті Стрию, е, в цій квартирі зареєстрована малолітня дитина дві тисячі двадцятого року. Е, Обдарований буде, буде мама цієї дитини. Про надання дозволу на укладення договору дарування. Надати дозвіл на е, обдарування неповнолітньої дві тисячі сьомого року народження однією четвертою частиною квартири у місті Стрию, яка має вже у власності одну четверту частку цієї квартири, а також її брат ще має малолітній, там же ж власником є частини квартири дві тисячі п'ятнадцятого року народження.
Угу.
Ясно.
Старша повнолітня сестра обдарувала неповнолітню сестру своєю часткою. Діти старші.
Зрозуміло. Колеги, вам зрозуміло? Ставлю на голосування за основу та в цілому пакетом проекти рішень, які в порядку денному є під номерами від восьмого по дванадцятий включно. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, Наталія Іванівна. Ігор Казимирович Орядний, заступник начальника управління освіти. Ваш проект рішення.
Отже, шановний пане голово, члени виконкому, присутні, вашій увазі проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Стрийської міської ради номер п'ятнадцять від вісімнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року про організацію харчування окремих категорій учнів закладів загальної середньої освіти за рахунок бюджетних коштів у дві тисячі двадцять четвертому році. Ми змінюємо вартість харчування пільгових категорій з сорока чотирьох гривень, яка була попереднім рішенням прийнята, до п'ятдесяти гривень. Це відповідно до постанови Кабінету міністрів, яка дає субвенцію на безкоштовне харчування дітей початкових класів, але вона каже, що діти старших класів не можуть мати порцію дешевшу, ніж у початкових класах. Ми п'яті одинадцяті класи продовжуємо харчувати пільгові категорії безкоштовно, а перші четверті усі харчуються, але одноразово. Гарячий обід. Бо в нас є заклади освіти, де є два рази харчування, три, ми раз харчуємо за рахунок цих коштів, а решту виключно за кошти батьків.
Всі учні? Ну, перші,
Перші,
Молодші, перші четверті,
перші, четверті.
четверті всі без виключення.
молодша школа.
Ми просто міняємо вартість порцій для пільгових категорій з сорока чотирьох на п'ятдесят, це є вимога тої постанови. Що пільговики не можуть мати дешевшу порцію, ніж діти в початкових класах.
Зрозуміло. Мені зрозуміло, вам зрозуміло. Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Стрийської міської ради номер п'ятнадцять від вісімнадцятого січня цього року про організацію харчування окремих категорій учнів загальних е,
Закладів загальної середньої освіти.
загальної середньої освіти за рахунок бюджетів коштів, бюджетних коштів у двадцять четвертому році. Закладів освіти середньої освіти. Закладів загального як
З З С О.
Зе Зе С О.
За загальної середньої освіти.
заклад загальної середньої освіти. А, заклад загальної ЗЗСО. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Прошу сідати. Ірина Ярославівна Пукас, начальниця управління освіти. Культури, перепрошую.
Шановний пане голово, шановні члени виконкому, до вашої уваги пропонується
Рішення про виділення коштів з міського бюджету на видання книг. Відповідно до проекту рішення пропонується виділити кошти на видання книг, а саме Теодорі Кучинський Лапич, збірка віршів і зошита, п'ять тисяч п'ятсот гривень. Хочу зазначити, що це тільки є частина ну, загальної вартості. Миколі Лапику Мірону Каликовській тридцять дев'ять тисяч шістсот гривень і Тарасу Пошиваку Сидіну Лезія, це йдеться про кача... парафіяльні печатки Стрийщини, двадцять чотири тисячі чотириста гривень. Прошу підтримати.
Колеги, запитання? Підтримуємо? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про виділення коштів з міського бюджету на видання книг. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Прошу сідати.
Дякую.
Прошу сідати. Ігор Ярославович Пастушин, начальник управління Ж К Г, ваші чотири проекти рішення.
Шановні голови, шановні члени виконкому, на ваш розгляд пропонується проект рішення про коригування єдиного тарифу транспортних послуг для компенсації відшкодування за перевезення окремих пільгових категорій громадян на приміських автобусних маршрутах загального користування на території Стрийської міської територіальної громади, які обслуговуються в режимі маршрутного таксі. Відповідно, дане рішення, це є регуляторний акт, був розміщений на е, офіційному сайті від двадцять сьомого вересня, протягом місяця інформації ніякої додаткової не надходило. До нас звернулися Стрийський А Т П в частині, що у нас на сьогоднішній день визначалася вартість компенсації двадцять п'ять гривень. Це є вартість, яка е, визначається як найменший на приміський. Він, а в зв'язку з тим, що багато перевезень е, здійснюється не на найкоротшій відстані, а до кінцевих, і провевши аналіз середнього, ми вийшли десь на вартість тридцять шість гривень п'ятдесят дві копійки, тому встановлюємо тридцять п'ять гривень.
Колеги, запитання по цьому проекту рішення. Провели всі процедури, так, Ігор Ярославович?
Так, всі процедури на
Громадське обговорення, регуляторний акт, все як має бути.
так, через сесію, все було, все відповідності до законодавства.
Нема запитань? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про коригування єдиного тарифу транспортних послуг для компенсації відшкодування за перевезення окремих пільгових категорій громадян на приміських автобусних маршрутах загального користування на території Стрийської міської територіальної громади, які обслуговуються в режимі маршрутного таксі. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Наступний проект рішення про затвердження акту обстеження житлового будинку за адресою місто Стрий, вулиця Добрівлянська, три, один. Затвердити акт обстеження житлового будинку за адресою Стрий, вулиця Добрівлянська, один від дев'ятого жовтня дві тисячі четвертого року. Визнати житловий будинок номер сто один по вулиці Добрівлянській, місті Стрий непридатним для проживання та експлуатації, ремонту та відновленню не підлягає. Контролю за виконанням даного рішення покласти Міського голови Михайла Журавчака. Це стосується акту обстеження житлового будинку, в якому колись проживав е, е, дитина шістнадцять дітей сиріт, який зараз виділяється житло для придбання.
Дитина шістнадцять дітей сиріт.
У зв'язку з тим, що він там зареєстрований за тим будинком, треба було визначити, що він не підлягає ремонту, і бо дитині купляють квартиру.
Так, для того, щоб дозволили придбати, ми мали надати такий затверджений рішенням виконавчого комітету акт, що дане житло не підлягає ремонту і непридатне.
Там а додано є фотофіксації, видно, що будинок катастрофічний.
Що він внесено?
Це власність їхня,
Їхня власність.
Я думаю, що він розсипався сам.
Сам розсипався. Запитання, колеги. Староста поруч Добрівлянська, ви знаєте? Його не знаєте. А то Добрівлянська.
Булочка і заправка, правильно. Ну, немає.
Я думаю, що вони не будуть зносити, хочуть сформувати земельну ділянку, бо ділянка ще не приватизована, їхнє є житло, а тоді вже внесуть, як продадуть як земельну ділянку.
А це одразу після повороту з Нижанківського.
Так, так.
Коло булочки.
Прошу.
Коло булочки заправка.
Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про затвердження акту обстеження житлового будинку за адресою міста Стрий, вулиця Добрівлянська, три, дріб один. Прошу голосувати. За, проти, утримався. Дякую. Ну, у кого свої орієнтири там.
По комплекту. По комплекту живе.
Прошу наступне.
Наступний проект рішення про надання тимчасового житла громадянці на вулиці Шевченка, чотири, квартира чотири. Надати кімнату номер чотири загальною площею два квадратні метри на вулиці Шевченка, чотири для тимчасового проживання. Щомісячно здійснювати оплату житлово-комунальних громадянських послуги та утримання будинку та прибудинкової території квартира два три три, контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови Михайла Журавчака. Це є пані, яка зареєстрована в Ліщинських одинадцять, це гуртожиток від, е, від, ні, то від е, Міністерства оборони, це є аеропорт Вір два.
Кирил.
Він зараз в стані також фактично катастрофічному, відключене світло, відключена вода, там великі заборгованості. Ця жінка там єдина фактично правильно зареєстрована, тому що там...
Це та, що в мене була.
Так, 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 так.
Угу.
І зараз, що в неї там інша жінка опікується, ми їй надаємо цю кімнату тимчасового проживання, реєстрацію за нею залишаємо. Вона у нас інвалід другої групи, ми її поставили на чергу. І поки вирішиться питання по Ліщинській, вона буде проживати тимчасово також Шевченка.
То в цьому персону.
Так. Там кімната в хорошому стані, ми обходили, вона там була, бачила, зроблений ремонт, освітлення.
На першому поверсі
На першому поверсі.
А чесно, я не можу стала.
бо вона старша, там вже на другий не піднімала.
Ні, вона на першому, так, вона має ще діабет.
Прошу.
Єдине е, в тексті назви рішення квартира. Це кімната мається на увазі, так?
Кімната, кімната.
А в тексті рішення де?
КВ.
Ага.
К, К, К.
Загальним.
Добре.
Бо це гуртожиток, там кімнати там.
Є. Ліцензія.
Ми вже ідентифіковані як квартири. Ми вже ідентифікували вже.
А, що Шевченка чотири, КВ чотири, так?
Так, ми вже ідентифікували, ідентифікували їх як квартири.
Ми робимо технічні паспорти.
Думаю, технічні паспорти і вже вони ідентифіковані як, як квартири.
Є, так? Технічні паспорти. Добре, запитання ще, колеги. Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про надання тимчасового житла громадянці Корназевич Дар'ї Миронівні на вулиці Шевченка, чотири, КВ КМ чотири. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую. Наступне.
Про затвердження положення про платні послуги комунального підприємства «Водоканал Плюс». Затвердити положення про платні послуги комунального підприємства «Водоканал Плюс» згідно з додатку один та два. Директор комунального підприємства «Водоканал Плюс» надавати перелік платних послуг підприємства та розрахунки їх вартості, тарифи. Контроль за виконанням даного рішення покласти на заступника міського голови Михайла Шевчука. Дане положення розроблено з метою того, щоб інші послуги, які також надає комунальне підприємство, було, мали певну методику по розрахунку. Тут присутній керівник комунального підприємства, якщо в когось є якісь запитання, я думаю, детальніше відповісти.
Ну, зрозуміло, асенізаційна машина, повірка лічильника, пломбування, заміна, видача технічних умов, так?
Так, відповідно, ті послуги, які вони надають, до основної діяльності я також доповідаю.
Запитання, колеги, по цьому проекту рішення. Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про затвердження положення про платні послуги комунального підприємства «Водоканал Плюс». Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, Ігор Ярославович. Оксана Кухар, ваше крайнє питання, прошу. Завідувач сектору закупівель відділу економічного розвитку та стратегічного планування.
Шановний голово, шановні члени виконкому, проект рішення про закупівлю та передачу на безоплатній основі придбаних за рахунок коштів благодійного рахунку матеріальних цінностей. До нас звернулася зведена стрілецька бригада із проханням закупити для них вісімдесят мішків для контейнерів на загальну суму двадцять п'ять тисяч гривень. Прошу підтримати.
Передаємо нашому полку, оскільки полк до нього приквартировано зведено, тому проект рішення вказуємо, що нашому полку. Нема запитань? Ставлю на голосування за основу та в цілому проект рішення про закупівлю та передачу на безоплатній основі придбаних за рахунок коштів благодійного рахунку матеріальних цінностей. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? Дякую, пані Оксана, дякую, колеги.
Дякую.
Порядок денний вичерпаний.
Швиденько ми гарно все пройшли, але булочку пропустити не можна, бо Ігор Іванович як сказав про булочки, то тут дискусія така розгорілася. Де стоїть та булочна, я не розумів, хто любить булочки. Будемо її знімати.
З п'ятої години.
Третьої години? Добре, Микола Степанович лишається староста. Наступний виконком. Давайте з вами так порадимося, дивимося календар. У нас по порядку мало бути перше, третє. По порядку сьомого листопада. Якщо готові управління, то прошу виносимо наступний виконком, але тоді вже проведе Дмитро.